Вітаю всіх. Понеділок, дев'ятнадцяте січня, восьма година ранку. Останні новини. Дрони атакували російський Енгельс та Саратов. Повідомляють про вибухи. Туди летіли наші дрони. Ну, давайте спитаємо. Туди летіли наші дрони на Енгельс і Саратов. Що там? Ну, там же що цей аеродром Енгельс два. Що там в росіян вночі було? Енгельс, Енгельс і Саратов. Що там було? Е, Ресурс, перемога, зміни, рух, розпач. Е, Щось з колісницею, щось з колісницею, пошкодження. Не кажу, що прям там повна втрата, там знищення, ні, пошкодження колісниці. Або, ну, щось пов'язано з аеродромом. Або щось для, для підтримання аеродрома. До речі, сьогодні, завтра загроза масованого обстрілу України. Е, Чого перенеслось воно, да, з е, вихідних? Тому що були там якісь гості в Києві, в общем, я думаю, що це із-за цього. Жителі Гренландії масово е, скуповують аварійні набори через побоювання ескалації. Ось так. І до Гренландії добралися. Е, Здавалося, що Гренландія взагалі, да, хто туди полізе? Хтось мог, е, хтось міг про це подумати. І карти порозліталися. Давайте спитаємо, чи буде ескалація а, в Гренландії? Чи буде якась ескалація конфлікту в Гренландії? Що чекає Гренландію? Росія, Трамп, диявол. Вони, це що, змова? Це змова якась? Чи боротьба з Росією? Трамп же ж каже, пора звільнити Гренландію від Росії, чи не дати Росії захопити Гренландію. А ну-ка, покажіть, Росія, диявол е, і Трамп. Це стосовно Гренландії. Е, Це боротьба за цей півостров, за ці шляхи м- морські, морські шляхи, або це змова. Що це? Е, Що це? Да, це закриття шляхів. Це хоче Трамп перекрити дороги, шляхи для всіх. Тобто він хоче контролювати оці шляхи. Море, океани, все, що там є. Чи буде ескалація? Ну, відлюдник. Е, м, Будуть поки що там захищатись люди, там же ж повиходили на мітинги. <clears throat> А він, але він хоче домовитися. Він хоче домовитися, щоб е, віддали, продали і так далі. Цю Гренландію. Він хоче контролювати морські шляхи. Ось так.
Європа готує відповідь на шантаж Трампа щодо Гренландії своїми тарифами, а Трамп е, закинув свої тарифи на Європу. Тобто б'ються тарифами. Війна тарифів. Європа відповість Трампу за тарифи, своїми відповіла тарифами. І що далі буде робити Європа? Ну, поки що захищається, да, захищається, щось там типу показує, що та ми, та ми, але все одно вони будуть сідати і домовлятися. Мгм. Грошима. Війна, е, оця війна, я тобі тарифи, і- і- а ми тобі тари- тарифи. Е, Поки не настане складно, поки не стане складно, по- почнуть е, зустрічатися, розмовляти. <clears throat> В общем, вони, вони хочуть один одного добити <clears throat> тарифами. І хто потім перший здасться. Такі справи. Поїхали далі по новинам. Україна та С Ш А готуються до підписання безпекової угоди <clears throat> в найближчий час після м, зустрічі в Давосі. Україна та С Ш А підпишуть безпекову угоду в найближчий час після зустрічі в Давосі. З- А чого ілюзія? Хитрість, обман. Знов там щось не те. Знов щось не те. Башня. Знов щось переноситься, знов щось. В общем. Дивіться, щось або зміниться, або перенесеться, або щось відкладеться, але на, на итог показує захист Україні і допомога. Якось підписання має бути, але якось щось чи зміниться, чи перенесеться, чи знов щось будуть зустрічатися, чи не про все порозмовляли, домовились. Заяви Сирського вчора, де він каже, що треба переходити в наступальні операції. Війну, а, війну е, стримуванням не виграєш. В обороні не перемогти. Ну, понятне діло, що в обороні не перемогти. А що є у нас сили і зброя, і літаки для наступальної операції? Чи я щось, мабуть, не знаю. Ладно. Наступальні операції, дві тисячі двадцять шостий рік. Збройні сили України. Що чекати? Зміни, розбите серце. Наступальні операції – це завжди втрати, розбите серце і, ну, в общем, це завжди боляче. Але, да, в Україні є якийсь план <clears throat> стосовно колісниці. <clears throat> Знов кажу, це дуже боляче буде для України, показую розбите серце і смерть. Але є якийсь план.
Далі Сирський каже, що Росія буде запускати по тисячі дронів щодня. Заяви в нього прям взагалі супер оптимістичні. Е, Росія буде запускати по тисячу дронів своїх е, цих шахедів е, кожен день по тисячу дронів Росія буде запускати по Україні? Ні, по тисячі ні. Ні, по тисячі ні. Наші все роблять для того, щоб цього не сталося. Знищують виробництво, склади, е, деталі і так далі. Моя відповідь – ні. Угорщина стане співзасновником Ради миру. Орбан підтримав і прийняв пропозицію Трампа приєднатися до нової структури Рада миру замість О О Н. Треба внести один мільярд готівкою. Орбан, співзасновник, разом з Трампом. Ви що, знущаєтесь з нас? Чи буде Орбан співзасновником Ради миру, яку хочуть створити організацію замість О О Н? Ні. Ну, як співзасновником? Ну, він буде, ну, принесе він один мільярд готівкою. Не він же ж один принесе, там багато ж країн принесуть гроші. Хто буде контролювати? Хто буде головним? Ні. Головним, хто буде в цій Рада миру? Робота, співпраця, колісниця, сонце, домовленості. Головним буде Трамп. Ось, С Ш А. Він там буде з цим, поки він живий, буде там керувати, да? А потім С Ш А і ось військові. Тобто вони ж там, хто в них? Не Міністерство оборони, а Міністерство війни. С Ш А і Міністерство війни будуть керувати Радою миру. Орбан то таке. Росія намагається створити буферну зону на прикордонних територіях Сумщини та Харківщини, кажуть військові. Давайте спитаємо, чи вийде. Окремо Сумщину, окремо Харківщину. Чи вийде в Росії створити буферну сіру зону на прикордонні Сумщини? Чи вийде створити буферну зону Росії на прикордонні Сумщини? Ні, зупинять їхню силу. Не вийде, ні. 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 Відповідь ні. А на прикордонні Харківщини чи вийде в Росії створити буферну зону? На прикордонні Харківщини чи вийде в Росії створити буферну зону, сіру зону? На прикордонні Харківщини.
Ну, на Харківщині гірша ситуація, але наші намагаються їх вибити звідтіля, вибити, вибити, не дати це зробити. Вони там можуть лізти, я не знаю, по луні, з усіляких е, труб, дир і так далі. Ні, все одно не вдасться по всьому кордону, як вони хочуть, ні. Ми хочемо подолати корупцію. Ні. Якщо ми хочемо подолати корупцію, каже Кулеба, ми маємо платити е, ринкові зарплати депутатам та чиновникам. Тоді вони не будуть брати хабарі. Ха-ха-ха. Смішно. Ну, давайте запитаємо. Якщо платити українським чиновникам, депутатам, суддям і так далі, да, а, великі зарплати, що тоді буде з корупцією? А ну-ка. Тупик. Ну, будуть все одно брати, але більш приховано. Якось намагатися настільки це все приховати, щоб ніхто не дізнався, щоб ніхто там нічого не, не засняв, не підслухав. Чи будуть брати, чи буде тоді корупція? Е, Завжди хочеться більше. Аппетиты растут во время еды. Ап... А, да, аппетит растет во время еды. Завжди хочеться більше, більше і ще раз більше. А що треба зробити, щоб е, зменшити корупцію в Україні? М, Депутати, чиновники, судді і так далі. Рух, колісниця, гроші, перемога, власність, контроль грошей в Україні, смерть. А, в'язниця, дивіться, в'язниця. Це ж в'язниця. В'язниця, тобто змінювати законодавство, щоб реально сиділи в в'язниці, а не те, що зараз відбувається. Схопили, да, схопили, награбувала, або, да- або брала, або давала хабарі, або брала. Це все на відео є, докази є, що там? Суд, застава стільки, стільки-то грошей. Внесли заставу і все, закрилося діло. І що це? Ну так що це? Якщо реально будуть сидіти, тоді вони будуть смерть боятися брати. Тільки страх в'язниці може зупинити. А те, що збільшать зарплатню, будуть все одно брати і брати. Ну, так показує.
Китай тренується блокувати Тайвань та викрадати е, лідерів. Так само, як е, це зробило, е, зробило. Зробили США з Мадуро. Мадуро, кейс Мадуро. Аналог кейсу Мадуро. Китай тренується. Дивіться, це тут з Гренландією. Китай зараз полізе на Тайвань. В общем, що воно відбувається? В Ірані там стільки загиблих. До речі, Трамп пообіцяв допомогти Ірану. Ви бачите, як він тягне резину? Китай тренується блокувати Тайвань і хочуть викрадати лідерів Тайваню. Що далі чекати? Китай, Тайвань. Що далі? Перемога. Вони хочуть відразу перемогти. Дорога майбутнє. Майбутня дорога в їхній дім. І що далі? Диявол. Хитрість, якась хитрість. Це і залякування Тайваню. Це навіть залякування, щоб Тайвань здався без бою. Дорога на майбутнє. Все одно їхнє майбутнє, тобто Китай хоче все одно захопити Тайвань. Німецькі військові терміново залишили Гренландію без жодних пояснень. Вони прибули туди лише кілька днів тому на запрошення Данії. Я пам'ятаю, оце тринадцять військових чи дванадцять, тринадцять від Німеччини. Два від Британії, десь там взагалі один, від когось там взагалі один. Німецькі військові терміново залишили Гренландію. Що сталося? Що сталося? Замерзли чи що? Що сталося? Чому? Захист, майбутнє, дорога, війна, війна, щоб не провокувати війну. Щоб не провокувати війну. Хитрість, обман. Розбите серце в очікуванні башні, в очікуванні башні. Щоб не провокувати війну, не провокувати Трампа, я би так сказала. Європа призупиняє торгі, торгове, торгівельну угоду з США. Рішення ухвалено. Тарифи з боку Трампа зіграли свою роль. Що, а, а хто переможе в цій торговельній війні? США переможе чи Європа? Чи Європа? США, Європа.
Ну, Європа не переможе в торговельній війні. Ну, воно якось, знаєте, посередині. Посередині якось все стоїть. С Ш А хочуть, Трамп хоче керувати Гренландією, щоб о, там показало чітко морські шляхи, щоб е, контролювати оці всі морські шляхи. Те, що зараз відбувається між Є С та С Ш А, це чудовий час для Росії та Китаю, каже Кая Каллас. Очільниця е, дипломатії Є С прокоментувала митні погрози Трампа, зазначивши, що від конфліктів усередині Заходу виграють лише агресори. Оцей конфлікт між Є С та С Ш А і Гренландія посередині, як це для Росії? Як це для Росії? Ну, для Росії це шанс якийсь, да? Ну, стосовно України, е, відвернути увагу від України. Європа займається Гренландією, да? Вона може менше допомагати Україні. Це для Росії в плюс, я б сказала. Хитрість, рух. Да, це, це е, шанс на те, що Європа може менше допомагати Україні. Це реально шанс. Це нам не на руку сто відсотків. Воно зараз взагалі недоречно саме для нас. Такі новини.